Понад 2000 учасників з 60 країн світу відвідали конференцію з відновлення України, яка відбулася 11-12 червня в Берліні. У ній взяли участь лідери урядів низки країн, міжнародних організацій, бізнесу та представники тергромад, президент України, канцлер ФРН та очільниця Єврокомісії. На конференції за запрошенням ЮНІСЕФ були і представники Олександрійської громади. Під час дводенного заходу вони презентували громаду з фокусом на енергетичний сектор для міжнародних партнерів, а саме проєкти підключення до центральної тепломережі, когенераційних установок, які місту надав USAID, та реконструкції будівництва житла для ВПО. Із цих питань, зокрема, вдалося поспілкуватися з німецьким товариством міжнародної співпраці, пише прес-служба міської ради. В Приютівській громаді буде реалізовано проєкт для молоді «Місце щасливих людей». Проходитиме він на базі Олександрійського професійного аграрного ліцею. Передбачено проведення тренінгів та воркшопів з особливими техніками релаксації, медитації та саморегуляції. Також на базі ліцею буде облаштована кімната, де проходитимуть інтерактивні заняття і створять флораріум – сад спокою. Проєкт реалізується у партнерстві Олександрійського аграрного профліцею, громадської організації «Творчість», ініціатива «Енергія» за фінансової підтримки Слов'янського культурного центру «Зазеркалля». Під час благодійної виставки картин в Олександрійському ЦНАПі зібрано 9820 гривень. Усі зібрані кошти передали військовому формуванню, в якому служить олександрієць, для ремонту авто. Під час виставки продано 16 із 19 картин. Роботи, які не були продані, передано Центральній міській бібліотечній системі для майбутніх благодійних заходів. 19 та 20 червня автобус номер 14, площа Покровська, депо, виконувати рейси не буде через технічні причини. Про це інформує управління економіки міської ради. Відповідно до графіку, по п'ятницях автобус не курсує, тож рейси на маршруті номер 14 продовжать виконуватися у повному обсязі з 22 червня. 18 червня в Олександрійській громаді сапери ДСНС вилучили, транспортували та знищили мінометну міну калібру 82 мм часів Другої світової війни. Сапери вилучили міну поблизу залізничних колій. Рятувальники попереджають, що кожен може натрапити на боєприпас сучасної війни або Другої світової. Якщо це сталося, потрібно повідомити на гарячу лінію 101. На Кіровоградщині у жінки виявили підроблене посвідчення водія. Вона звернулася до сервісного центру МВС, щоб актуалізувати дані посвідчення. Воно не відображалося в застосунку «Дія». Адміністраторка виявила, що посвідчення має ознаки підробки. З'ясувалося, що жінка закінчила навчальний заклад, неодноразово намагалася скласти іспити, але після невдалих спроб купила посвідчення категорії «Б» в інтернеті.
Фахівець повідомила про ситуацію правоохоронців. Про це повідомляє «Точка доступу» з посиланням на прес-службу сервісного центру МВС в області.